Поїхали з нами в автобусний тур до Фінляндії та країн Балтії. День перший. Виїжджаємо з Києва ввечері та забираємо туристів в Житомирі та Рівному. День другий. Забираємо туристів у Львові, проходимо кордон та відправляємось на оглядову екскурсію по Варшаві. День третій. Сьогодні ми їдемо на екскурсію до Риги та факультативно можна покататися на кораблику по каналах Риги. День четвертий. Відправляємось на паромі в Гельсінкі, де відбудеться оглядова екскурсія. День п'ятий. Сьогодні факультативно ми відвідаємо зоопарк Рануа, покатаємось на собачих упряжках та побуваємо на оленячій фермі. День шостий. Сьогодні ми нарешті зможемо побачити справжнього Санта Клауса, його будинок та Санта Парк. А ще зможемо побувати у світі крижаної королеви Сноуленд. День сьомий. Відправляємося в Гельсінкі, де зможемо погуляти і відвідати острів Свеаборг. День восьмий. Сьогодні ми познайомимось та прогуляємося містом Таллін. День дев'ятий. Сьогодні відвідаємо місто Вільнюс, Тракайський замок та поїдемо в Україну. А на 10-й день прибуваємо у Київ, сповнені вражень про незабутній тур «Чарівна північ» разом з ALF.